Ковдри, подушки, одяг, взуття, продуктові набори, засоби гігієни. І це зовсім не повний перелік благодійної допомоги від Івано-Франківського ротарі клубу для вихованців Міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що у Медині. Щоб зібрати все необхідне, об'єднались ротарійці не лише Прикарпаття, а й Німеччини та Румунії.
Веземо діткам допомогу від ротарі клубів Бая-Маре 2005, Мюнхенхаузен, Німеччина. Долучаємось до допомоги діткам. Це важливо. Діти – це наше майбутнє, майбутнє України. Слава нашій нації!
Діти гостям зраділи та ще більше зраділи подарункам.
Зараз, зараз, зараз.
Також у планах благодійників недільна школа, у якій вивчатимуть 3D-друк.
Започатковуємо зараз вперше передавати іграшки або розвиваючі елементи, які були надруковані на 3D-принтері. Ми сподіваємося, спочатку хочемо показати такий пілотний кількість безпосередньо, щоб якщо буде в цьому цікавість, ми будемо на постійній основі діточкам у тій кількості, яка буде потрібна, абсолютно безкоштовно це робити. Це дійсно дуже цікаво і навіть така річ, що діточка сама може це все зібрати, це просто неймовірно. От навіть такі, це просто чудово.
Зазначимо, що у Міжрегіональному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей наразі перебуває 16 вихованців. Проте тут очікують ще на 11 діток з Херсонщини.